Миколай приносить подарунки тим, хто був чемний, а також тим, хто творив добро. Ведучі радіо Стрий ФМ організували акцію «Миколай для когось».
Треба було написати історію доброго вчинка когось із знайомих, із рідних, з близьких, неважливо, і написати її на номер Стрий Вайбер. Зі всіх історій ми обрали тих, до кого прийде Миколай.
А історій було чимало. Слухачі Стрий ФМ засипали Стрий Вайбер повідомленнями про добрі вчинки своїх рідних, сусідів чи просто знайомих.
Ми підозрювали, що стрияни – це люди із великим серцем, але такої кількості листів ми насправді не сподівались. Приємно вражені, що містяни допомагають і надихають іншим робити такі самі добрі вчинки. Наприклад, історія пані Валентини, яка регулярно влаштовує толоку на своїй вулиці і організовує решту сусідів. Яке це щастя, коли є настільки відповідальна людина і своїм власним прикладом надихає інших.
Зі всіх листів обрали двох переможців. Це історія жінки з числа внутрішньопереміщених, яка, тікаючи від війни, переїхала в Стрий, оселившись тут, облагородила територію біля помешкання. А ще учні 4 класу гімназії імені Стасюка, які виготовили годівнички для птахів.
На уроці АДС нам дали проектну роботу виготовити годівнички. І ми всі тримали активну участь у цьому проекті. Нас дуже красиві всі вийшли годівнички.
Розповіла Стрий ФМ про добру справу дітей заступниця директорки освітнього закладу Галина Тіханська. Нам ж розказала, як дізналась про акцію до Миколая від Стрий ФМ і чому вирішила взяти в ній участь.
Листаючи в інтернеті, побачила те, яке підписана на вашу сторінку, плюс те в мене завжди в машині Стрий ФМ. Я вважаю, що це є добрий вчинок, оскільки зараз ми бачимо, що це є зима. Кожен готується до зими по-своєму. Вирішили зробити такий подарунок для наших найменших пернатих друзів, зробивши годівнички.
До переможців з подарунками, м'ясними виробами від компанії «Агротем» і мандаринками від магазину «Турбинка» приїхали ведучі, які особисто вручили їм ці подарунки. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.